Кабінет міністрів України прийняв постанову одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року, якою затвердив порядок надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Е, За цим порядком е, право на державну допомогу мають особи із числа осіб з інвалідністю та діти у розмірі три тисячі гривень, усі інші по дві тисячі гривень. Внутрішньо переміщені особи, які були зареєстровані та виплачу-, та отримували виплати на перше нуль восьме дві тисячі двадцять третього року, м, їм автоматично продовжуються виплати в тих розмірах, яких я тільки що озвучила. Крім осіб, які перетнули кордон і перебували за кордоном більше ніж тридцять діб, ті, кол-, хто повернувся до місць постійного проживання, ті, хто відбував покарання або засуджені за колабораці-, колабораціонізм. З першого вересня двадцять третього року припиняються виплати В П О, які протягом трьох місяців перед зверненням придбали, е, нерухомість, такі як, ем, квартири, е, будинки, е, валюту або, е, або мають, е, депозити, або, е, мають інше житло, яке знаходиться поза зоною бойових дій чи на неокупованих територіях. Е, З листопада допомога призначається на шість місяців. Вся інформація, яку, е, ви, е, зацікавлені, е, з-, да-, давайте запитання за телефоном нуль дев'яносто п'ять сімсот дев'яносто дев'ять чотирнадцять тридцять дев'ять. Допомога уповноваженій особі призначається на другий шестимісячний період автоматично, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача протягом періоду, за який враховуються доходи, не перевищує чотирьох розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На перше січня року, в якому приймається рішення про призначення допомоги на другий шестимісячний терм-, період. У складі отримувачів є особи працездатного віку, які доглядають за дітьми до досягнення ними шестирічного віку, це включно, громадяни, які мають трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років і доглядають за ними, особи з інвалідністю, громадяни, які доглядають за особами з інвалідністю першої групи або дітьми з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, або особами з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, або особами, які досягли вісімдесятирічного віку, а також фізичні особи, які надають соціальні послуги та отримують компенсацію за надання соціальних послуг. Також студенти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти в закладах загальної середньої, професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти, які не мають реєстрації місця проживання в гуртожитках.
Також допомога призначається на другий шестимісячний період автоматично, якщо у складі отримувачів є непрацююча працездатна особа, яка протягом перших шести місяців, за які отримувала допомогу, сприяла своїй економічній самостійності, працевлаштувалася або зареєструвалася в центрі зайнятості як, сам, як безробітна, з-, з-, зареєструвалася як фізична особа-підприємець або отримала допомогу на здобуття економічної самостійності, або мікрогрант на створення або розвиток власного бізнесу, або ваучер на навчання, та середньомісячний доход якої протягом період, протягом періоду, за який враховуються доходи, не перевищує трьох розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, на перше січня року, в якому приймається рішення про надання допомоги на другий шестимісячний період. Уповноважена особа або отримувач, які втратили працездатність, в тому числі досягли пенсійного віку, визначеного частиною статті двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, та отримують пенсію, розмір якої не перевищує трьох розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, на перше січня року, в якому призначається допомога. На другий шестимісячний період призначається допомога неповнолітнім та малолітнім дітям, які прибули без супроводу законного представника. Допомога уповноваженій особі призначається на другий шестимісячний період, якщо у складі сім'ї є працездатні особи, які сприяли своїй економічній самостійності. Тобто працевлаштувалися протягом перших шести місяців, зареєструвалися в центрі зайнятості, або отримали гранти, або навчаються за денною або дуальною формою навчання. При цьому, якщо вони не зареєстровані в гуртожитках. Якщо доглядають за дітьми до, віком до шести років, якщо мають трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, також громадяни, які доглядають за особами з інвалідністю першої групи, особами з інвалідністю другої та третьої групи внаслідок психічного розладу, особами, які досягли вісімдесятирічного віку, також особи, які надають соціальні послуги та отримують за це державну допомогу по догляду за особами похилого віку.